Всім привіт, ви на каналі zhemych. Моя історія з серіями FIFA почалася в FIFA двадцять два. Тоді я ще не знав, що таке TOTY, TOTS, і познайомився з ними плюс-мінус, як то кажуть, в кавичках, тільки дивлячись на футбіні, яка карточка вийшла в FIFA двадцять три. Зараз FIFA двадцять чотири, через пару днів TOTY. Тому я вирішив подивитися, які були TOTY десять років назад. Ми починаємо з FIFA п'ятнадцять, вона вийшла в чотирнадцятому году, ну команда TOTY логічно, що в п'ятнадцятому году, і ми бачимо тут воротаря Нойера. Як на мене, він був тоді один з кращих, хоча він мені тоді не сильно вподобався. М, Захисники, як ми бачимо, тут якось розположено трошки неадекватно, але не будемо на це звертати увагу. Тоні Крос, Тяго Сілва. Тяго Сілва тоді був не над топчиком. Тоні Крос, молодий Тоні Крос, який перейшов з Баварії. Л-, Давід Луїс. Давід Луїс це, напевно, дуже жорсткий. У нього було три-чотири роки, у нього в кар'єрі було дуже жорсткими. В Челсі він себе не па-, він потім в Челсі перейшов, потім в Арсенал. Коротше, дуже а-, офігенно грав Тяго Сілва. Він ушов з... Як на мене, коли він ушов з Челсі, в П С Ж він став грати краще. Е, Ді Марія, який зіграв в Манчестер Юнайтед всього один рік, у нього кар'єра не пішла, він пішов в П С Ж, і, напевно, це правильно. Кому як судить. Легенда Баварії це Лам, Лахму, який каже Ілюша, п'ятий дивізіон. Легенда П З, ЦОП, це просто пушка Баварії, тому логічно, що він тут. І класика Ін'єста, Рамос, Рамос це теж легенда Реал Мадрида, Арієн Робен, його край, його ліва нога, це його проход по флангу, зміщення вліво і удар з лівої ноги, наверно, всі, всі пам'ятають, хто слідкував тоді за футболом. Льонька Мессі, Кріштіану Роналду, тут нема про що говорити, це дві, два гравця, які саме кращих. Ну, саме краще, це, конечно, Кріштіану Роналду, а гном то таке. <laughs> дванадцятого гравця тут немає, тому переходимо ми до FIFA два, кажу FIFA, господі, до FIFA шістнадцять. Але моє здивування, що тут є Ді Марія, оце здивування єдине. Переходимо далі, FIFA шістнадцять. FIFA шістнадцять, бачимо тут картки, як на мене, тут картки покраще, краще виглядять, вони якісь такі більше в очі кидаються. Тут команда сильніша, команда на чотири голови сильніша. Мануель Нойер, логічно, він тоді був один з найкращих, де Дані Алвес, по, по факту, Марсело по факту, Модрич по факту, Поль Погба, молодий Поль Погба, яке, який роздавав, як то кажуть, люлей, е, суперникам своєї команди, як він тоді е, купив його в Манчестер Юнайтед за баснословні бабки. Серхіо Рамос класика, Тіаго Сілва класика, Ін'єста, Хаві немає. Ін'єста, Ін'єста, Ін'єста. І тут тріо Месі, Роналдо, Неймар, тут нема про що говорити, це, це, це просто космос. дванадцятого гравця, як ми, як ми бачимо, немає.
Як ми бачимо, немає. Е, є, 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 є. І ми переходимо до FIFA сімнадцять, тут нема про що говорити. Тут всі, як на мене, топ number one. Переходимо до FIFA сімнадцять, і тут карточки, як на мене, хуже, ніж FIFA шістнадцять. Знову Нойер. Тут Серхіо Рамос, тут появляється Даніел Алвес вже в футболці Ювентуса. Не в футболці Барса. Появляється Піке, це, мабуть, його останній сезон, останній шикарний сезон в Барсі. Марсело, логічно ж, Модрич і Крос це. Хто пам'ятає, хто пам'ятає, коли Реал Мадрид підписав Кроса і перший сезон, це всі писали, що це провальний трансфер е, Реал Мадрида, а потім він получив через скільки то років получив золотий м'яч. <laughs> Стидоба, пацани, стидоба. Льонька Мессі, Суарес, Кріштіану Роналду, це класика. Суарес, це да, тоді він, звісно, давав люлей добротних. дванадцятого гравця немає, тут нема про що говорити, всі гравці по факту. Нічого, як то кажуть, е, такого екстраординарного немає. Тому переходимо до FIFA вісімнадцять. Тут уже у нас Дані Алвес в футболці П С Ж. Ювентусі він відіграв один рік, і кар'єра в нього не сильно там пішла. Пішов він в, Дані, в П С Ж і трошки там пограв. Дивує мене Бонуччі. Тут уже гегемонія Нойера закінчилась, появляється Давід Де Хеа, він тут він, він проведе два непоганих два-три роки на нормального піка, він буде давати джару воротарям, джазу, Серхіо Рамос, Марсело, це класика. Появляється наш Нголо Канте. Після того, як вони виграли з Лестером АПЛ-очку, його купляє Челсі. Як на мене, Челсі дуже мудро поступив, що вони її купили, але купили за баснословні бабки, і він давав Челсі, як то кажуть, він за кожну копійку відіграв. Модріч остається, Тоні Крос уже все, тіряється, як то кажуть. Тіряється, бо тому що появляється наш Кевін Де Брюйне, от з FIFA яка це, FIFA вісімнадцять, Кевін Де Брюйне буде просто тако. Кожен рік, кожен рік буде Кевін Де Брюйне, починається гегемонія. І Месі, Роналду, класика, класика, і Гаррі Кейн, це теж мене здивувало. Гаррі Кейн, який зараз грає в Баварії, як, і напевно він буде в команді року або дванадцятим гравцем. Тут дванадцятого гравця аналогічно немає. Тут, де, саме більше мене дивує, це, мабуть, Бонуччі і Гаррі Кейн. Хоча, що Гаррі Кейн? Гаррі... Бонуччі мене тільки дивує. Про Гаррі Кейна, Гаррі Кейн мене не дивує. Переходимо до FIFA дев'ятнадцять, бачимо тут вже карточки, як то ж сразу, ж сразу, просто, от якщо зрівнювати з вісімнадцятою, і сразу, і тут таке раз, різко, різко все по-іншому, от прям в очі кидається. Тут уже пішла ера Варана і Ван Діджія, Рамос.
Тут Ван Діджі вже це його пішла кар'єра вверх. Опять-таки Де Хеа. Е, Модріч, Де Брюйне, класика, Кантушечка, Кантешечка, да-да. Тут вже появляється Бамбіч. Бамбіч появляється і Месі, і Роналдо. До речі, Месі дев'яносто дев'ять і Роналдо дев'яносто дев'ять. дванадцятий гравець це буде Неймар, який прийшов вже в П С Ж за скільки? двісті мультов, да? двісті двадцять чи двісті мультов. Неймарчик, дванадцятий гравець, вже він появляється у нас. Далі переходимо до FIFA двадцять один. До FIFA двадцять. Тут вже теж бачимо сразу різницю з команді. Появляється вже Алісон, гегемонія Ліверпуля. Вони виграли А П Л, вони виграли Лігу Чемпіонів, плюс-мінус в цих роках. Ван Діджі. Е, що мене тут дивує, це Робертсон, Деліхт і Трент Арнольд. Дивує в тому, що це гравці, як то кажуть, одного сезону. Плюс-мінус, да, одного сезону. І, і більше вони тут ніколи не появляться. Трент Арнольд мож, може що появиться, бо він там відіграв два-три два сезони, а це чисто гравці одного сезону, не знаю, хто за них голосував. Може, вони тоді рілі були кращими. дванадцятий гравець це Роналду, це, до речі, странно. Появляється тут вже наш е, Де Йонг, Канте, як обично, вже третій раз, TOTY, Де Брюйне, класіка, Модрича немає, Модрича заміняє Де Йонг, ну, тому що Де Йонг тоді краще відіграв. Месі, Мбаппе, все класика вже, Бапіч ще буде год, хоч ще год десять буде в цій команді TOTY. Мане, дивує мене, що тут є Мане, але він в Рілі тоді непогано грав в Ліверпулі. І дивує, що Мане витіснив Кріштіану Роналду, який грає в Ювентусі. Це странно. Ну, тут, мен, я не знаю, хто за нього, типа, яка логіка в цих голосуваннях. Ну, навірно, за того, що чисто Мане молодіший і тут, як, як то кажуть, без поняття, коротше. Переходимо до FIFA двадцять один. Минулі FIFA, мені кажуть, картки були трошки покраще, ну, як кажуть, на вкус и цвет, фломастери різні. Дивимося, дванадцятий гравець Льонька Месі. Ну, Льоня Месі, який, який він здувся, який здувся ще років п'ять назад. Ну, те, що він тут дванадцятим гравцем, це абсолютно заслужено. Нойер, то знову гегемонія Нойера почалася. Серхіо Рамос, Трент Арнольд другий раз підряд. Ван Діджі, це вже класика. Альфонсо Девіс, це гравець одного сезону. Де Брюйне класика, Кіміх, Фернандеш, гравець одного сезону. Кіміх плюс е, те ж саме плюс-мінус. Це теж мене дивує. Дивує мене того Девіс, Фернандо, е, Фернандес і Кіміх. Бапіч і Піналдич, і Левандовський — це по факту логічно. Тому тут нема про що говорити, карточки красиві і так далі. Майже деякі позиції майже не міняються, плюс-мінус одно і те же. Переходимо до команди року FIFA двадцять два. З, з той FIFA я наче. Тут уже аля, аля П С Ж. Тут Роналду вже у нас дванадцятим гравцем, який у Манчестер Юнайтед. На воротарях вже Доннарумма, до речі. Якось так. Це, мабуть, він перший і останній раз Доннарумма.
Далі, ну, тут, тут його був пік кар'єри, пік Італії. Далі Рубен Діас, по факту. Маркіньос, оце що тут є странно. Кансело. Хакімі. Канте, тут вже є. Жоржіньо тоді получив, як на мене, якщо не помиляюся, кращого гравця Європи, тому він тут того. Ну, Де Брюйне, класіка. І, ну і тут того тріо це і Роналду дванадцятим. Тут помінялися, в минулому році був тут Месі, тут тепер Роналду. Все по факту дивує мене. Дивує мене, хто тут того Маркіньос дивує. Жоржіньо тут це чисто за те, що він отримав гравця е, Європи кращого. Вони тоді вроді би виграли Євро, навіть Італія. Якщо не помиляюсь, що це було в ті года. Ну, коротше, це теж гравець одного сезону. Тут нема про що говорити. Чисто картка одного сезону. Ходимо ми до команди року в FIFA двадцять три. Ми бачимо тут Куртуа, Ван Діджія, по факту Едер Мілітао, непоганий сезон. Ернандес, як на мене, кращого ЛЗшника немає. Хакімі, який, який зараз, як така, на мене здувся, і в цьому році він не буде. Беллінгем, по факту, Де Брюйне, по факту, Модрич, по факту. Месі, Мбаппе, Бензема, аналогічно по факту. Холланд. Немає Кріша, ну, тут теж зрозуміти можна. Я хоч і фанат Кріштіану Роналду, ну, зрозуміти можна. Холланд дванадцятий гравець. Давайте перейдемо до того, якою буде команда, на мою думку, в F C двадцять чотири. На воротах буде, хоч Куртуа відіграв дуже добре в двадцять третьому році, але він більшу половину року не провів, не більшу половину, півроку не провів начало сезону, тому що він на травмі. Тому його тут не буде, хоча є Едерсон з Манчестер Сіті. Манчестер Сіті виграла все у дві тисячі двадцять третьому році, тому може бути він тут. Едерсон, як на мене, думаю, що Едерсон. Але є ще такий воротар е, з Барселони, якого звати Тер Штеген. Він теж провів, до речі, дуже сильно непоганий сезон. І не забуваємо, що І F C, Ла Ліга — це чисто спонсор, спонсор Барси. Тому того тут либо Едерсон, либо Дирка, либо Дирка Штеген, Тер Штеген, як я його називаю ласково. Центральні захисники Ван Діджі і буде Рубен Діас. Е, кого, хто ба на П З, без поняття, то я, в мене немає ніякого поняття, хто ба на П З, точно на Хакімі. На Л З останеться Ернандес, Модрича тут не буде, тут буде Кевін Де Брюйне. Тут буде замість Кевіна Де Брюйне, тут буде Родрі. Е, Джуд Беллінгем на місці остається, тут Меська, Меська, Меська получить місце в TOTY чисто за того, що він вчора виграв Best of the Best двадцять третього року, хоча він в двадцять третьому році ніхрена не зробив. Ну це ж Меська, все куплено. Форвард у нас буде е, Холланд. Тут його була Мбаппеха на своєму місці, так як був, так і є. І дванадцятий гравець буде тут Кріштіану Роналду, тому що він забив більше всіх в дві тисячі двадцять третьому році. Як на мене, така необ'єктивна команда буде. Пишіть, е, згодні ви зі мною чи не згодні, хто буде на П З. І напишіть, в якому році ви почали грати е, в FIFA, в серію FIFA. Всім дякую за перегляд.